А такой вопрос. Смотрите, у нас в городе из рабочих предприятий есть только, ну я как раз по этой теме в дополнение, есть только центральный рынок. Это предприятие, которое, ну я думаю, успешно работает, приносит прибыль в бюджет. Ну, я не знаю, приносит или не приносит, то такое. Вокруг рынка все дороги убитые. Можно какую-то придумать там схемку. Щоб коммунальному предприятию увидели деньги на ремонт этих дорог, ну или как-то там вот так. Ну нам важен результат. Дороги вокруг ринку. Допустимо, приїжджають люди на ринок, останавливаются, посередині дорога розрита. Стали з однієї сторони, з іншої. Виїхати у мене з дому, я честное слово говорю, траншея, траншея по колено. Я легковой машини вже не можу. я, к сожалению, продав, тому що вже нема за що жити. Вот на коммунальное предприятие, ну, какую-то схему придумать, чтобы был результат. Отремонтированы, были дороги хотя бы вокруг рынка. Прибыльное предприятие ему вже э, 100 лет, і оно еще 100 лет просуществует. Давайте как-то сделаем. А дальше що не люди? А дальше, що не люди, не буду. А дальше, дальше будуть люди говорити сразу. Чого я да. понял? Давайте, подождите, давайте решим вопрос о льготном автобусе. А чё, о чём у меня О автобусе, да, пожалуйста. Ее вода вымыла. Автобус, потому, потому, что, потому что вырыли, когда тянули трубу. У меня возле ворот нету, я ее забетонировал. Забетонировал и заложил плитку. Давайте, так ещё других перевозчик. Слушайте, насчет льготных автобусов на что... 61-62. Выполнение этих автобусов 99%. Какие вопросы? Вопросы? Вопрос один единственный. Обыпки всех двух рейсов питание моя. Додатковые рейсы есть? Какie, как понять, да, да. Но, ну тільки два ваших автобуса ходить и все. Да, Я, там, там. Тут. У нас Рынок, микрорайон рынка. Рынок у меня много тут. Какие? Ну, Які? Скажіть, ну какие автобусы? Скажите, пожалуйста. Вы конкретно задайте вопрос. Я, Я вам конкретно задаю вопрос. Конкретно, конкретно задаю вопрос. Да. Пенсионеры хотят ездить по льготам. Пенсионеры Яким чином им попасть на по ці льготи? Ви як перевозчик їх Ці не інтересуєте. Громадяни, громадяни, вас, як частного перевозчика, не інтересуєте ви взагалі ніяк. Виконуєте ви свої обов'язки, не виконуєте. Їх цікавить міський голова. Міський голова має забезпечити їх. І ви, як перевозчик, оправдаєтесь перед міським головою. Я на нього відповідаю, А ви вирішуєте? Мені я вам я конкретно вопрос. Конкретно, скажіть, будь ласка, ви прийшли сюда, приследуйте інтереси, ви житель цього району? Ні, ви представник міського голови? Ні. Скажіть, будь ласка, тоді, будь ласка, скажіть мені. Ви Вы можете вирішити питання безкоштовного переїзду пенсіонерів? Ви Вы можете вирішити. це? Ви можете вирішити. Людмила Григорович, вирішити проблеми з перевозчиками раз і навсегда можливо. На громаде, у у мене вечер ходит ну, как как вечером и утром, утром ну боль громада громаду, будь ласка у поликлиника пропозиція, щоб от здесь частный перевозчик не доказывал. Що возить пенсіонерів безплатно, не безплатно. Виділить кошти, виділить кошти. Установіть GPS-навігатори на кожний автобус, де буде записано автобус, коли їздить 7,15, 2,15, не треба буде квартальне доказувати. Не потрібно буде перевозчику доказувати. Кошти всього потрібно на закупівлю. Ті ви планшетів, які купили 100. Розставте ці планшеті, на